Вітаю вас, шановні пеховці! Чули про законопроект десять триста сімдесят вісім? Про те, що всіх будуть мобілізувати, ніхто не зможе виїхати з країни, і той, хто є вже зараз за кордоном, буде також мати проблеми в разі прийняття цього законопроекту, в чому я на сьогоднішній день не сумніваюся. Ще рік тому я сумнівався, що кожен українець чоловічої статі буде отримувати довідки, а так звані повістки з Т Ц К про те, що він повинен з'явитися до Т Ц К. Пам'ятаєте? Електронні кабінети. А потім всіх українців заставляли реєструватися до Дії. Ну і тут прийшло, друзі, так питання, як же ж вони будуть брати електронні адреси у чоловіків, які повинні будуть стати на тимчасовий або ж постійний військовий облік. І, е, звісно ж, тимчасового, на жаль, не існує, тому тільки постійний. Отож, друзі, якщо ви хотітимете стати на тимчасовий чи постійний облік за кордоном, консульський облік, то у вас також можуть виникнути проблеми. Про це та інше, друзі, я вам зараз зачитаю, щоб не помилитися. Нагадую, що цей законопроект десять триста сімдесят вісім, і, звісно ж, ви самі можете про нього почитати в інтернеті. А також хочу вас попросити втиснути вподобайку, підписатися на канал і зробити максимальний репост, щоб проінформувати всіх українців за кордоном та в Україні, що на них чекає. Скажу чесно, в мене брат, рідний брат, мав інвалідність з дитинства, другу групу. Але ви знаєте, як в Україні тяжко отримати інвалідність повторно. Тобто потрібно проходити постійні медогляди. І ви знаєте, він в десять місяців пережив першу операцію, потім ще через кілька місяців другу операцію. В десять місяців йому було. Ви собі не уявляєте, наскільки нерви моєї мами зіпсувалися в той час, коли вашу дитину маленьку, яка тільки народилася, оперують. Отож, друзі, я нікому не бажаю цього пережити, і якщо хтось вважає, що в мене крута доля, я круто живу, то це зовсім не так. Якщо у вас немає мого номера телефону, то ви взагалі мене не знаєте. Ну і, звісно ж, я за кордоном уже проживаю більше як п'ять років. Я досить багато чого зрозумів для себе про Україну, українців, їх відношення до своїх побратимів і так далі. Проте я не перестаю допомагати нашим українцям, які заслуговують дійсно допомоги, а не просто хочуть допомогти і забути за мене. Тому що всі думають, напевно, що я всесильний і можу кожному допомогти, кожного витягнути з тюрми, кожного, наприклад, проконсультувати. Хтось скаже, що я дорогий хлопець, але це правда. Я ціную свій час і я хочу, щоб багата сім'я почалася з мене. І ви не уявляєте, скільки я трачу нервів і часу на свою роботу, яку я виконую, щоб вам повідомити, підготувати інформацію, правильно її подати, не помилитися, хоча ніхто не помиляється, тому що ніхто не може не помилитися. Бо хто не помиляється, то нічого не робить. Ви знаєте це, і це правда. Отож, друзі, переходимо до самого законопроекту, якщо ви вже втиснули вподобайку, дорогі пеховці. Проєктом закону пропонується удосконалення процедури військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, Хочу так сказати, до слова, що мені здається, що до дві тисячі двадцять п'ятого року українців чоловічої статі, статі в Україні цивільних не залишиться. У мене питання до вас. Як ви думаєте, скільки військових, скільки цивільних потрібно, щоб утримати одного військового? Напишіть свою думку як не експерта та як експерта, додаючи це слово в коментарях, тому що це дуже важливо. Зміну призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто на сьогоднішній день з двадцяти семи призивали ставати на військовий облік. Ну і це буде вже, друзі, з двадцяти п'яти. Надання можливості військовослужбовцям, яких звільнено з полону, відпочити та пройти відновлення шляхом надання їм додаткової відпустки зі збереженням грошового забезпечення тривалістю дев'яносто календарних днів. Але секунду, друзі. А ви знаєте, скільки у військовослужбовців забрали виплати, і вони далі служать, а їм забрали виплати не по зрозумілій, по незрозумілій причині. А скільки військовослужбовців поранених не можуть отримати кваліфікованої медичної допомоги? Ви знаєте, скільки їх є? А скільки військовослужбовців хочуть пройти її за кордоном і також не можуть отримати направлення за кордон, щоб пройти цю медичну, друзі, це медичне лікування? Хто з ваших друзів, знайомих, родичів має таку проблему? Пишіть, друзі, нехай українці знають, як це все відбувається. Як держава дбає про наших українців, і яка потім закликає, що ті українці, які за кордоном виїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, повинні повернутися, інакше інші країни будуть допомагати їх повертати в Україну. Пам'ятаєте мої відео? Ви думаєте, я жартував? Ні, деякі представники деяких країн також про це говорять. Хоча я сумніваюся, що це буде. І ви розумієте, навіть ті, хто мають українські паспорти, не сховаються взагалі, хіба що в Африці. Але я сумніваюся, що ви туди поїдете. Якщо ви навіть не можете прожити декілька місяців в Польщі, то що ж говорити про Африку? До речі, друзі, хто ще не легалізувався, рекомендую вам це робити. Бо, ви бачите, ситуація не міняється. Якщо ви в Малопольському воєводстві, то команда Starmak Documents, яких я завжди рекомендую, які надають кваліфіковані послуги бізнесам і також тим людям, які просто працюють, відкрити карту побиту без жодних проблем. Контакти в описі. Отож, друзі, наступне. Виключення строкової військової служби як виду військової служби. Так всіх військовослужбовців строкової військової служби пропонують звільнити у запас. Встановлення, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом двох років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Хоча це на початку, а через півроку вже не буде їхньої згоди, а добровільно примусово. Виключення з переліку висновків військово-лікарняних комісій висновку про обмежену придатність до військової служби. Тобто обмежено придатних уже не буде існувати. Запровадження для громадян України базової загальновійськової підготовки до трьох місяців для всіх громадян віком до вісімнадцяти, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років при всіх навчальних закладах. Якщо хтось, другі, друзі, пам'ятає, от мої роки це дев'яносто третій народження, то ми проходили Д П Ю, хоча ми майже там нічого не робили, тобто це допризовна військова підготовка. І, звісно ж, для мене буде цікаво, як це зараз повернеться все до старих часів. Запровадження базової військової служби за бажанням до двадцяти п'яти років для тих, хто не пройшов базову загальну військову підготовку. Встановлення обмеження прав громадян України, які ухиляються від зняття, від взяття на військовий облік та проходження військової служби. Залучення до заходів рекрутингу на військову службу центрів надання адміністративних послуг, так звані ЦНАПи, там, де ви йдете, щоб одружитися зі своєю дружиною, дорогі хлопці, ну а дівчата своїми хлопцями. Центри зайнятості це та центрів рекрутингу. Також, наскільки мені відомо, там всі довідки, які там потрібні для більшості е, державних закладів, то також беруть, беруться в ЦНАПах. Тому, друзі, я скажу так. Голова сільської ради чи селищної ради, ні, голова сільської ради нашої, там, де я проживаю, коли йому сказали, що він повинен буде проконтролювати всі ті моменти, пов'язані з повістками, щоб хлопці всіх забрали, тих, що повістки будуть, то він сказав, що я краще звільнюся, не буду цього робити. От таке, друзі, навіть буває. Хто матиме право на відстрочку? Особи першої і другої групи інвалідності. Третю перебира... прибрали в цьому законопроекті. Особи, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи та одного із своїх батьків чи батьків, чи батьків дружини чоловіка із числа осіб інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за, для здійснення за ним догляду. Тобто, якщо хоч тут щось приємне, бо можна буде обрати. Але якщо не обрали, ну то sorry, ви не знали цього, чи що? Для нас всі закони написані, тому хто не знає своїх обов'язків та прав, трудно, йде воювати. Люди, які є опікунами особи з інвалідністю першої чи другої групи, визнаної судом недієздатною. Члени сім'ї першого ступеня спорідненої особи з інвалідністю першої групи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи не більше одного члена сім'ї, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними догляду. Хоч ще один приклад.
Плюс, як то кажуть, в Україні. Члени сім'ї першого ступеню споріднення особи з інвалідністю другої групи або особа, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду, зайняті постійним доглядом за такими особами не більше одного члена сім'ї, за умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ними догляду. Тобто це слово повторюється, якщо вони обрали, якщо не обрали, йдеш на фронт. Жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також якщо дитина потребує домашнього догляду тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більш як до досягнення нею шестирічного віку. Вагітні жінки. Тобто тут уже йдуться, друзі, і от описи про жінок. Тому жінки, я вам рекомендую приготуватися. Тільки діючі народні депутати України та депутати Верховні, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю фахом. Друга освіта одразу відпадає. Докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Наукові і наукові педагогічні працівники закладів вищої освіти та передвищої не підлягають на призовну військову службу під час мобілізації протягом двох років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані. Маєте два роки відпустки, як то кажуть. Військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку зі звільненням з полону. Такі особи можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Про це я вже говорив. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом шести місяців військовозобов'язані з числа громадян, які були звільнені зі, були звільнені зі строкової військової служби під час дії воєнного стану. Вводяться нові правила броні, коли бронюються лише чиновники категорії А, тоді як категорії Б та В лише до п'ятдесяти відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних. Тобто право на відстрочку від призову не матимуть працівники Бюро економічної безпеки України, Державної виконавчої служби України та прокура... прокуратури. Прокуратури. Прокурори не будуть мати відстрочки повної, хоча я сумніваюся. Як вручатимуть повістки? Найцікавіше. У законопроекті пропонують, що повістка про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки може бути надіслана через електронні кабінети, які зобов'язані створити всі військовозобов'язані, а також електронною поштою, як я й казав. Звідки візьмуть дані електронної пошти, якщо військовозобов'язані не виявлять свідомість і не зареєструють себе в електронному кабінеті, не дуже зрозуміло. Та й для мене, знаєте, не зрозуміло дуже, як старші люди, наприклад, більше сорока, будуть кольорові телефони вивчати, щоб цей електронний кабінет заложити. Будуть їх зобов'язувати приїжджати в Т Ц К далі, і щоб вони на місці це робили. Чи як? От для мене це не зрозуміло. Що, всі, думаєте, в Україні живуть в цифровому світі?
Скажу чесно, тато, моя мама, бабуся, всі, хто мають телефони, у них телефони кнопочні. Чесне слово, я не жартую. Тобто мій тато на сьогоднішній день має п'ятдесят вісім років, якщо не помиляюся. Ні, помиляюся, близько п'ятдесяти п'яти. Ну і він стоїть за доглядом по ма- за мамою, тому що моя мама має другу інвалідність уже до кінця життя. Е, другу групу інвалідності, точніше. Ну і як це буде відбуватися, мені не зрозуміло. Ну, мама його має обрати. Якщо вона його не обере своїм опікуном, ну то він піде служити. Згідно цього законопроекту, так це виглядає. Уряд також пропонує, що повістка може бути вручена громадянину особисто. А як до цього часу було? <laughs> Мені цікаво. У приміщенні військкомату та його представниками, за місцем проживання, за місцем роботи співробітникам військкомату, роботодавцям або поліціянтами, якщо щось, у громадських місцях, представниками Т Ц К або поліціянтами. Друзі, чи хочете ви дізнатися, будь ласка, в наступному відео, які будуть покарання для ухилянтів? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Тому що тут буде, якщо виїхали за кордон, або ж е, все, що завгодно. Ні, я вам в цьому відео зачитаю, знаєте. Якщо ви виїхали, друзі, за кордон, то ви будете нести відповідальність. Будуть застосовуватися для вас різні обмеження. Якщо ви, наприклад, не стали на військовий облік, то ви не зможете виїхати за кордон, вам будуть заборонені проведення операцій із рухомим та нерухомим майном, обмежено право на керування власним транспортним засобом, тобто ви не зможете ним керувати і не зможете отримати навіть посвідчення водія. Вам буде, друзі, обмежено права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями. Це для мене взагалі дебілізм. Чесно, перепрошую за це слово, але це дебілізм. Як ми можемо платити податки, які потім йдуть також на З С У, в такому випадку, коли нас не, наші кошти будуть заблоковані, тобто банківський рахунок. Відмова в укладенні кредитного договору, це вже нехай буде. Призупинення отримання пільг та послуг від держави. А це до чого? На дітей грошей не можна буде отримувати, чи як? Якщо я єдиний батько. Це для мене, друзі, взагалі. Ці обмеження скасовуватимуться за повідомленням керівника Т Ц К та С П про виключення військовозобов'язаного або резервіста з єдиного реєстру боржників. Поважні причини неявки у військкомат. Я думаю, точно смерть або отримання інвалідності.